Сьогоднішня моя розповідь буде про волонтерство, про те, як ще в 2014 році, коли розпочалася війна, то ще тоді звичайні люди створили волонтерську організацію і стали допомагати країні. Сьогодні до нас приїхала група Анжели Денисенко, які вже Ми Нам гарячий чай. Можемо зразу пригостити.

Ми хочемо подякувати кожному з вас за те, що ви трималися за те, що втримали землю нашу рідненьку. Хочу сказати, ми дякуємо нашим ЗСУ за те, що вони роблять свою чоловічу справу і женуть ото, подалі оту смерть від нас. А вам дякуємо за те, що знаєте, залишились тут на рідній землі і своїм корінням тримали батьківщину. Дуже-дуже вдячні і хочемо вам побажати міцного здоров'я О, скоріше наші перемоги. Правильно? Конечно. І щоб діти були наші щасливі на своїй рідній землі. слова. Слава Україні! Ой, ми одні от крути! А так, напим же! О, гаразд! Так. Трошечки підтримки від усієї України, від наших друзів з Німеччини. Тепер твоя Іричка. Ось помічниця. От чоловічий. І тут другий позахи. Навіть неоприділю, з кого побрати. Да. Да. У ну що, отримал? Спасибо, спасибо організаторам, спасибо всем, без Украины, мир этой землі, самый главный. Ну що, отримав гуманітарку?

Ну що, отримала? Да, А як же? Довольна, Спасибо. але все одно нічого не треба було, тільки перемогу. Поміняємо, так. Щоб всю монітарку собрала, віддала тільки, щоб перемога була. Привіт, сім'я! Прикивали. Привіт, сім'я! Дуже рада вас бачити. Ми приїхали до вас з Харкова. Ви нікуди жали, ми живуть. А це Анжела кинула банан, розумієте? То треба починати завжди з себе, правда ж? От порядочок тут в домі, у дворику, своєму, там, в своїй школі і так далі, тоді все буде добре. А то тільки хтось винуватий, але не ми. Так то так не повинно бути, треба один одного допомагати, щоб все було круто, класно. Сьогодні я хочу вам подякувати від усієї України за те, що трималися, за те, що примали Україну і Харківщину. Знаю точно, що без вас нема України. Знаю точно, що ЗСУ роблять свою справу чоловічу і женуть у смерть туди подалі, але знаю, що і народ то коріння нашої ненькій батьківщини. Чомусь ми з вами не народилися у Франції, не народилися в Китаї, в Італії. Бог нам дав цю землю, щоб ми саме тут народилися, то от разом з ним ми повинні і триматися своєї рідної землі, захищати, берегти, цінувати, примножувати все, що є. І наше покоління доросле повинно залишити нашим дітям країну, в якій будуть щасливі наші діти. Не десь там, а тут, на рідній землі. Тому я хочу подякувати вам за те, що у нас є батьківщина. Бо ваше коріння, кожна ваша сім'я, кожна людина втримала Україну. Ми дуже, дуже вам вдячні. Низький уклін від усіх нас. Дуже дякуємо. Ми вам дякуємо. Ми дуже дякуємо. Ну а як то іншого не може бути? Ми вже із люди. Тому э, зустрічайте сьогодні нашим діткам, буду дарувати гарний знаю, настрій. Тетянка, світланка і бабулька Анжела. А що бабулька? А вона балакає вона. Ну що, дорогі мої ще вам вітання? Дуже передає Анатолій Анатолійович Русецький. Ага. Він вчора заїжджав, він воює в Збройних силах. Вітали, ага. поэтому ага. каже, моїм землякам. Ну і Оксана Леонідовна Супрун уже ваша тут вона сьогодні не змогла приїхати. Вона в Харкові, поэтому вона каже: якщо як всі питання, мене всі да двері відкриті, я буду людям допомагати і. Дякуючи Оксані Леонідовні, ми з Анжелою познайомилися, тепер фонди ага. ми, працюють. Да, ну, коротше, сімейка наша, ви поняли, так? Mm -hmm. да? Тому ми вас називаємо, що наша сім'я. Ой, забыла. Дякую велике за те, що дали гуманітарну допомогу. Дев'ятий рік війни, 11 місяців повномасштабної. Але ми їдемо один до одного, бо ми одна сім'я. Ми з Харківщини приїхали в Савинці, бо ми точно знаємо, що тут люди чекають України. І Україна їде, то кожного громадянина України. Ми підтримуємо один одному справами добрими і будемо підтримувати тоді, коли будемо відбудовувати нашу Україну. Все буде Україна. Коли ви розпочали оце, цим займатися? В 2014 році ми розпочали свою роботу, допомогу як ЗСУ, так і місцевим жителям. Але спочатку ми їздили на Донеччину, на Луганщину, до Маріуполя. Ну а зараз на рідній Харків ваші побажання Важання, побажання одне перемогти того світового ворога, який несе зло і смерть, а нашим людям вистояти і подолати всі випробування. Нехай допоможе нам всім Господь Бог витримати цю страшну війну. Я дякую вам і не пойму одного. Звідкіля такі люди беруться. Як ви вважаєте? Які люди, як ви. Як я, я з Харкова, я, я. Тратите свій час, свої кошти і їдете. Ми волонтерська організація Help Army. і в нашій організації багато людей, які мають професію просто водій, просто вчити, просто знаєте, звичайні люди, які зібралися, щоб подолати гори, яке прийшло в Україну. Тому я вважаю, що просто треба відчувати біль один одного і допомагати. І поки ми є один в одного, все буде добре. Все буде Україна. Дякую вам і до зустрічі, і до перемоги. До перемоги.